Шановні воїни ЗСУ, ви справжні герої, чия смілива відвага та непохитна вірність викликають безмежну повагу та вдячність у всіх українців.
Ваша безстрашна боротьба за наше майбутнє надихає нас до нових звершень.
Ви примножите славу нашої України своєю боротьбою та відданістю.
Хай ваша смілива служба завжди буде збережена та високо оцінена. Дякуємо вам.
Дякую вам за непохитну відданість та жертовну службу в ім'я національної безпеки та миру нашої країни.
На вас покладено величезну відповідальність, і ви виконуєте свої обов'язки з великою гідністю та ефективністю.
Дякую вам за можливість прокидатися кожного ранку та й бути сильною вільній країні.
Ви наші герої, яких ми поважаємо та цінуємо.